Їдемо на мийку. Зараз будемо мити машину. Вона у нас не мита вже, не знаю, з місяць часу. Або може взагалі з моїх останніх лиж.
Тут так, не з місяць, ну ну не з місяць не мита.
Так. Ну,
Ну така не мита.
така не мита, ми все збираємось, збираємося і все інші плани. Оте. Зараз під'їжджаємо до мийки.
Це е, можна е, о, прохання від підписників, ставте йому лайки, а то в нього часу немає помити машину, не тому що ж він же ж такий зайнятий якимись іншими справами, крім о, ютубчика.
Обережно двері.
Що?
Їдь.
Кажи голосніше якісь такі штуки, бо я не чую тебе.
Добре, там були двері відчинялись. Ти бачила його?
Бачила?
Добре. Тут, тут повертай.
Так, десь тут.
Ось вона наша мийка.
Ми чомусь саме на цю їздимо, так?
Там скаже, чому саме на цю? А що тут варіантів багато? Що Україна, що миють на кожному кроці.
Так, а я чого?
А, о, рудий кіт. Рудого кота теж помили. Так, треба ще глянути. Може там є. Ну, подивлюся. А, ні, вставай сюди. Так, тут, щоб помити, треба міняти гроші. Use other changer. Так, це зайнята. Там є changer. Єй! Insert bills. Долар. десять доларів. Пихаємо десять баксів. І воно насипе нам жетончиків. Ось вони жетончики. Єй. Будемо стояти в черзі, коли дійде наша черга, будемо мити. Машина з помитими чорними колесами. От чотирнадцятий рік, сорок шість тисяч миль пробігу, чотири тисячі вісімсот. А це шість тисяч вісімсот, і це якийсь Lexus, а то Honda. Це шість тисяч вісімсот, але про неї даних тут немає. Вона тут не обтовчена ні з яких боків, просто біла каліфорнійська тачка. Про пробіг нічого. Вони теж можуть багато не наїздити. Так, Вікуся вже заїжджає. Так, так, так.
Так, нормально, можеш трохи назад. Почекай. Здай назад чуть-чуть. Ось. Ну що, лишилося чотири бакса монетками. Нам туди і відразу в ліву смугу, бо відразу на поворот. Так. Кинемо ці монетки до наступного разу. О, там чимось, чимось торгують. Тут у нас теж є скейт-парк.
О, серйозно?
Ага. Трохи менший, ніж в Лос-Анджелесі. Ну, впоралися. Їдемо додому.